Стягнення аліментів з військовослужбовців. Грошове забезпечення військовослужбовців включає кілька видів. Основне – посадовий оклад, оклад за званням, надбавка за вислугу років, додаткове – надбавки, доплати, а також одноразове – винагорода, додаткова винагорода під час воєнного стану. Аліменти стягуються з усіх видів забезпечення, окрім непостійних виплат. Якщо аліменти стягуються примусово, виконавець може звернутися до Міністерства оборони, і бухгалтерія частини продовжить виплати. Аліменти визначаються судом на одну дитину – чверть заробітку, на двох – третина, на трьох і більше – половина. Мінімальний розмір – п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, максимальний – до десяти мінімумів. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб знати, як захистити свої права.